В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Престоле премудрості. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Євангелист Лука розповідає там по порядку важливі притчі про відносини між Богом і людиною. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить 99 у пустелі та не піде шукати загублену, поки її не знайде? А знайшовши, кладе її собі, радіючи, на плечі, і, повернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: «Радійте зо мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась». Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, що їм не треба покаяння. Лука, 15 глава, від 3 до 7 вірша. Моя мама завжди казала, що не розуміє цього вислову Ісуса Христа, тому що має нормальних 99 і чомусь бігає за одним. А тут нормальних 99, і що тепер зробити? То Ісус Христос каже так спеціально, тому що це такі парадоксальні Його вислови. Покажіть бодай одного праведника, якому не треба покаяння. Де такі праведники живуть, що їм не треба покаяння? І насправді праведники, яким не треба покаяння, це те, що неможливе у світі. Оксиморон такий. Таких праведників, яким не треба покаяння, немає, тому що вони неправильно розуміють саму по собі побожність і стосунки людини із Богом. Апостол Павло скаже так: поки ми в тілі, далеко ходимо від Господа. І тому в посланні до римлян, 7 глава від 14 до 25 вірша, він довго роздумує про те, як людина є поділена сама в собі. І постійно її тягне до того, щоб вона сама собі вибирала свій шлях, щоб вона не враховувала Господа Бога. І коли вона задумується, мудрує, робить висновки, висловлює свої бажання, то все в неї дуже правильно. Гірше, коли доходить до діла. Закон духовний, а я тілесний, запроданий під гріх, бо що роблю, не розумію, я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то я згоджуючись з законом, що він добрий. Тепер же то не я чиню, а гріх, що живе в мені. Знаю бо, що не живе в мені, тобто в моєму тілі, добро. Бажання бо добро творити є в мені, а добро виконати то ні. Прочитаємо цей уривок.
Він дуже важливий, але це святий апостол Павло говорить. А от ми говоримо, питаємося, який праведник не потребує покаяння? В нашій молитві є дуже гарно, що ти не встановив покаяння для Авраама, Ісаака, Якова, які не згрішили. А то виглядає, що для кожного встановлено покаяння, і для нас теж. Мені ця молитва дуже подобається. Але воно цікаво, такого немає. І є одна така дуже важлива річ. Зрозуміти стан своєї гріховності – це зрозуміти, наскільки далеко ми ходимо від Господа Бога. І є одна така закономірність, вона дуже цікава закономірність, що чим більше розуміємо, тим ми дальше від нього. І не можна зробити так, давайте ми не будемо розуміти і будемо близькі до нього. У своєму романі «Гра в бісер» такий є Гессе, його прізвище, письменник, він дуже гарно пише, коли пустинники між собою розмовляють про гріх, власне, духовний наставник до свого духовного сина говорить, що мирян треба сварити за те, що вони роблять гріхи. Але скільки про гріхи не думає цей духовний наставник, то все ж таки йому здається, що миряни, в принципі, навіть не мають тяжкого гріха. Що би вони не зробили, вони не зовсім то й розуміють, що роблять. І з ними ми поступаємо дуже часто як з дітьми, які провинилися, то їм трохи даси різкою, а потім відпустиш знову бігати. А інша справа ми духовні. Тому що ми не можемо покликатися на те, що ми чогось не знаємо. Ми добре знаємо. І тому наша віддаленість від Бога, вона постійно перебуває з нами. І ми цей гріх нашої віддаленості від Бога переживаємо дуже глибоко. Він ніколи нас не покидає. І чим більше ми пізнаємо Бога, чим більше розуміємо Його досконалість, чим більше додаємо штрихів до Його образу в своєму серці, тим більше ми розуміємо, наскільки Він святий і наскільки ми далекі від Нього. Бо бачимо, вся ідея стосунків людини і Бога, вона не полягає в тому, щоби перемогти гріх як якусь моральну провину. Не буде такого суспільства, де не було би гріха. Не буде такої спільноти, де не було би гріха. І не буде такої людини, яка би не згрішила. Очевидно, що ми маємо тут для сповіді трошки інші поняття, тому що тут є тяжкий гріх, який веде до пекла, тут є легкий гріх, який з немочі людина робить, вони суттєво між собою відрізняються і все інше. Але оця туга за Богом, вона тим більше проявляється, чим більше людина розуміє, наскільки вона від Бога далеко. І добре, вона не робить того, що роблять у світі. Можливо, вона не зраджує, не має якихось нечистих діл чи намірів. І ще багато іншого чи не робить, не краде, не зневажає нікого. Але не дивлячись на всі ці речі, вона розуміє, що від Бога вона далеко. І завжди буде поділена у своєму серці.
Тому що з одного боку гріх і тілесність її відтягують, а з іншого боку дух її пориває до спілкування з Богом. В тому смислі Геннадій Хмельницький, який був сповідником святого Йосафата, казав, що святий Йосафат хотів якомога частіше сповідатися. І сказав одного разу, що якби він мав сповідника при собі, то сповідався би кожного дня. Ми би сказали, то не була тоді така дисципліна, навіть так часто сповідатися. Ми би сказали, ну, скрупулянт, напевно. А то залежить, що мати на увазі. Чому саме сповідатися? То не означає, що його гнітили якісь такі гріхи, що ми називаємо налогові, то, що роблять скрупулянти. На рівному місці роблять багато проблем. Але кожного разу почути від священника «я тебе прощаю, розрішаю» за те, що ми далекі від Господа Бога, навіть в найдрібнішому. В нас дуже часто «хочу виправитися». Не хочу виправитися відразу, негайно, щоб Бога не ображати, але у такому стані хочу отримати прощення. І ось, насправді, коли ми говоримо про заглиблення у своє серце і в іспит сумління, то треба на перше місце поставити наші стосунки з Богом, наскільки вони є впорядковані і наскільки Бог стоїть на першому місці для нас. Тому що, якщо ми подивимося на всю історію Старого Завіта і на Новий Завіт, особливо на те, що говорив Ісус Христос, то ми побачимо, що ні пророки Старого Завіту, ні Ісус Христос, ні апостоли не мали проблем з моральними переступами. Тобто на одному місці Ісус Христос виразно сказав, що блудниці, грішники нас випереджують, тобто фарисеїв, вас випереджують, тепер попробуй скажи, як то правильно, випереджують у Царстві Небесному. І тому, коли ми читаємо, то ми побачимо, що Він жодної блудниці не засудив, Ісус Христос. Він засудив побожних людей. Фарисеї були страшно побожні. І цю побожність було видно прямо назовні. Чим побожніший, тим побожніші в нього були одяги і написи на тих одягах. Тим більше псальмів там було написано і все інше. І люди їх вважали за побожних. І коли Ісус Христос їх бачив, Він на них реагував дуже важко. На блудниць ні. Блудниці йому обмивали ноги. І навіть коли ми читаємо, який зв'язок моральних переступів і віри, каже, тому що вони не повірили Богові, не повірили в єдиного Бога, тому Він видав їх на різні пристрасті. Тобто різні пристрасті, гріхи і всякі проблеми мають одну дуже важливу причину – брак віри і довір'я в єдиного правдивого Бога.
І тому Ісус, Він не ставить такої претензії до людини, щоб вона виправилася з гріхів і тоді прийшла до Нього. Є дуже старовинна притча, яку де Мелло подає у молитві жаби, як прийшов один до духовного вчителя і сказав якось, запитав його, як осягнути досконалість. А той сказав: «Ну, треба дійти до такої досконалості, щоб ти нічого не мусив зберегти, лишень один одяг, значить, один вид одягу, щоб лишень був, то пов'язка, щоб була в тебе на бедрах, і того вистачить. І ти того навчишся і будеш досконалий». І він пішов і подивився, що для того, щоб та пов'язка збереглася, то вона не має мокнути. І він собі побудував якусь хижу. А потім для того, щоб вона не спадала, то треба було завести корову і щось їсти. Потім для того, щоб її випрати і все інше, жінку, і все. І коли вони зустрілися з тим духовним вчителем, то там вже було господарство, багато дітей. І спитався його духовний вчитель: «А як то до того дійшло, що сталося?» Каже: «Я тільки так міг зберегти ту пов'язку в себе на бедрах, інакше вона би розпалася». Насправді Бог не ставить до нас якихось таких претензій, що от треба стати досконалим і вже тоді прийти до Нього. І тому в притчі про заблукану вівцю він говорить, що Господь шукає нас. Це також дуже важливий, я лише таку зроблю ремарку, це дуже важливий елемент християнської побожності. Якщо в багатьох релігіях ми шукаємо Бога, в християнстві також часто дуже люди кажуть: «Як то Бога знайти? Я шукаю правдивий шлях». І навіть є малюнок гора Кармель, як люди йдуть до Бога. То в притчах, які дає Ісус Христос, не людина шукає Бога, а Бог шукає людину. І тому Він стоїть при дверях і стукає. І треба лише йому відкрити. І якщо ти заблукав, то в притчі дуже важливо, треба знати, що тебе шукають. І тому треба стати і стояти. Бо чим більше людина, яка заблукала, починає рухатися, тим більше вона заплутає сліди, і тим важче її знайти. Ну, так як вівцю. А ще чим більше кричить, тим швидше вовк прийде. Тому треба стати і чекати. Не переживай, тебе шукають. Тому дуже важливо саме подивитися на стан своєї побожності, тому що будь-які моральні переступи, чи сумніви, чи проблеми, вони показують лише одне. Всі наші моральні проблеми, вони показують брак віри і довір'я до Господа Бога. Тут криється причина і найголовніша проблема. Саме тому в молитовниках дуже часто є молитва за здобування богословських чеснот віри, надії, любові.
І Ісус Христос подає дуже важливий такий знак, як перевірити, чи добрим шляхом ми йдемо. Наприкінці нагірної проповіді, яка міститься у Євангелії від Матея, 7 глава, 24-27 вірш, він такий підсумок там підбиває. «Кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Полила злива, потоки розлились, подули вітри і натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розлились ріки, подули вітри і ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика». Значить, Ісус Христос говорить до кожного. Ми з вами зібралися в монастирі, в монашому чині, тому що ми слухаємо голос Божий. Але є різниця між тими, хто слухає і зберігає, тому що виконувати то не означає, що бездумно виконувати, тобто формально. Виконувати це означає в першу чергу зберегти, щоб слова Господні стали нашими словами і нашими переконаннями, а пізніше вони будуть і виконуватися. Тут є питання дерев і плодів. Наприклад, груша не мучиться, щоб родити гарні грушки. Так само християнин, він не мучиться, щоб виконувати Господні заповіти. Йому це виходить природньо. Але щоб це вийшло природньо, треба слухати і зберегти всі ці слова в своєму серці, щоб вони стали для нас важливі. А обов'язково прийдуть різноманітні і проблеми, і проби. Тут вони кажуть, полилася злива, потоки розлилися, подули вітри і вдаряють на цей дім. І одним з таких наслідків, оце, що називається руїна його була велика, це відчай і розчарування. Відчай і розчарування. Молодий чоловік помер. Йому було 36 років, від алкоголізму він помер. Але тому, що він робив великі плани в своєму житті. Значить, як він буде жити, як вони одружаться, як в них буде цікава і добра сім'я і всяке інше. Та? До церкви ходив, сповідався і причащався. Ну добре, він не з дитинства, можливо, з 18 років. Але виявилося, що дружина – це та особа, яка постійно щось чіпляється і щось їй потрібно, постійно незадоволена. І він почав її боятися і втікати. А для сміливості він почав вживати алкоголь. І замість того, щоб справи покращилися, вони постійно погіршувалися. І він дедалі більше впадав у цю проблему і тоді звернувся до психологів, до священників. Коли йому пояснили, як воно є, він дуже радісний пішов. Він кілька разів, здавалось би, що вже вийшов із цього, але завжди знову зривався, тому що був незадоволений тим станом, був незадоволений тим, що швидко не можна вирішити всі ці проблеми, дружина від нього пішла, і він опустився, потім далі гірше, гірше. І коли останній раз звернулися до лікарів, лікарі сказали, що то вже запізно будь-що лікувати. І в 36 років він помер. Дівчина Другий раз закінчує університет. Перший раз її вигнали, тому що вона не написала щось на комп'ютері. Вона на комп'ютері нічого не пише. Каже: «Я не вмію, бо то дуже тяжко писати. Я боюся техніки». Сучасна дівчина. Все нормально. І приходить термін, їй кажуть: «Якщо ти цю роботу не здаси, то тебе виженуть з університету». І вона сидить, кричить, до всіх має претензії, сестра їй не хоче то зробити, вона до всіх має претензії, приходить до її відрахування. Через 10 років вона поновилася, повторюється та сама історія. Вона сидить розчарована, ніде вона не працює, їсть багато, тому що родина є і дає їй їсти, і перестала ходити до церкви. То, що дня бігала до церкви 10 років тому, перестала ходити до церкви і нічого. Питаємося, чи слухав той молодий чоловік, чи ця дівчина, чи слухала вона слова Господні? Звичайно, що слухала, тільки що не зберегла, і той не зберіг. І їхнє життя руйнувалося. Цього зруйнувалося цілком, а цієї зруйнувалося наполовину, ще не знати, що з того буде. Це точний знак того, чи добрим шляхом ми йдемо. Якщо життя руйнується, то значить, внаслідок якихось складних ситуацій руйнується життя. Інша справа, якщо, наприклад, щось сталося. Я недавно був в такому реабілітаційному центрі, там усі без руки або без ноги, наші військові. Звичайно, що їм важко, але коли ти з ними поговориш, вони виявляють таке бажання жити і відновити життя, не дивлячись на те, що вони тепер каліки. І він приходить без ноги, каже: «Чого ж ви мене не кличете? Щось там ми робили, кажете, мене треба було почекати». Звичайно, що тут ще буде багато психологічних проблем з ними, але бачимо, для одних життя і життєві удари, вони є причиною розчарування, а пізніше розпачу. А для інших не є причиною розчарування. Буде важко, але вони залишаються бадьорими у житті. І тому, коли ми думаємо про оцю бадьорість чи розчарування, завжди основа є одна і та сама. Наскільки людина відкрила двері своєї душі для Ісуса Христа, наскільки погодилася з Ним, збагнула Його слова. І тому немає такого праведника, якому не треба покаяння. Я це не раз вже говорив, що ми <laughs> ніколи не можемо сумніватися в Бозі, але завжди треба сумніватися в собі, чи добре ми Бога зрозуміли. І тому поглиблювати, поглиблювати своє захоплення Господом Богом і Його Словом. І ще один дуже важливий знак. Говорив їм: «До якого б дому ви тільки зайшли, там перебувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якомусь місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, то, виходивши звідтіль, обтрусіть порох із ваших підошов на свідоцтво їм». Я коли з мирянами говорю, то вони оце «обтрусіть порох» дуже часто сприймають як якесь прокляття, що треба прикликати на людей прокляття. Насправді, ярмо моє любе, каже Христос, а тягар легкий. І дуже часто люди, подібно до військового, вони гадають, ніби Ісус Христос хоче від них їх обмежити, накласти на них ярмо, взяти гроші, взяти їхні матеріальні добра і все інше. Ісус Христос насправді каже: якщо в якомусь місці вас не приймуть, то, виходивши звідтіль, скажіть: нам не треба вас обмежувати, нам не треба ваших матеріальних діб, нам не треба вашої їжі, пиття і нічлігу, нам не треба ваших грошей. І ось дивіться, ми топталися по вашому подвір'ю, це ваш порог, ми вам ваше залишайте, живіть собі як хочете, то ваша справа. Тільки знайте, що Царство Боже близько, ми йдемо далі. Один священник, він написав такий пост, що він навернувся. Черговий раз він навернувся, прийняв Духа Святого. Духа Святого прийняв, а ніхто не хоче більше Духа Святого приймати, безсовісні такі. І він пішов до одного духівника і каже: «Я зрозумів, чому мене всі засуджують, що я прийняв Святого Духа. Тому що вони всі безбожники і безсовісні, і вони всі призначені до пекла, тому вони заздрять і тому не приймають». А ми питаємося, тепер спитаємося, а смисл того навернення, якщо людина всіма навколо незадоволена? Колись Августин Дідкун нам давав реколекції, і він казав: «Та, браття», то ще в Крехові було, «браття, та давайте, будьте такі сердечні, ви поможіть один одному, дивишся, той щось робить, чистить картоплю, каже: „Брате, я тобі поможу.“ Каже: „Не треба мені вашої допомоги.“ Не треба, то не треба, слава тобі, Господи. Легше. Не треба дивитися на інших, що вони роблять. Тому що чим більше ми звертаємо увагу на інших, якщо з'являється якесь осудження і обурення, тим більш неправильним шляхом ми йдемо. Це такий дуже важливий знак. Тому в іспиті сумління оце дуже важливо знати, заглибитися, наскільки ми побожні і наскільки ця побожність, вона зовнішня, чи насправді у нас з'являється розчарування, розпач, незадоволення в цьому житті, незадоволення тим, які нас оточують. То протоігумен приїхав з одного монастиря і каже: «Всі пересварені там, пересварені». Це неможливо. Якщо всі пересварені, проблема в побожності. Якщо вони сиділи і протоігумен сказав: «Висловлюйтесь», вони пересварилися прямо при протоігумені, то значить щось ненормально. Але ненормально не у спільноті, ненормально в кожному серці, зокрема, бо дивиться на інших, постійно щось чіпляється до інших. А це означає, що немає спокою, миру і радості від спілкування з Богом. І тому тут є питання нашої особистої побожності і наших стосунків з Богом. На це треба звернути увагу і дивитися на образ святого Йосафата, який прямо вперто йшов до єднання з Богом. Він потім і звертав увагу на інших людей, але поки він ще не вступив до монастиря, він вперто Хотів поєднатися з ним, щоб його якомога більше пізнати, в тому числі вивчаючи богослов'я і філософію, але також він розумів, що ми не звільняємося з гріха так, що немає гріховних схильностей. Насправді гріхи Бог прощає. І треба пам'ятати, що ми в цих гріхах будемо жити, допоки ми на цій землі. І не дивлячись на це, Бог нас шукає і приймає навіть в такому стані. Дякую. Помолимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Мати і заступниця чину святого Василія Великого, молися за нас.